Вітаємо у клубі 700. 10 дітей загинуло від рук ґвалтівника. Мітці Санчес була 11-ю. Кілька днів вона пробула в руках викрадача. Багато років жахливі спогади і біль пережитого не покидали її. Мені здавалося, що найгірше вже сталося зі мною.
I felt like the worst has already happened to me. I was so angry at the world.
Я була дуже зла на весь світ.
It was 8-year-old Mitzi Sanchez's birthday.
Це був восьмий день народження Мітці Санчес.
She was hurrying home from school to attend her party.
Вона поспішала зі школи додому і зустріла незнайомця, який попросив у неї допомоги.
When a stranger asked her for help.
Asked me to pick up a piece of duct tape that was on the floorboard of his car because he said he broke his hip in a bike accident and that he couldn't bend over.
Він попросив мене підняти шматочок скотчу, який прилип до підлоги його автівки. Він сказав, що зламав стегно в аварії і не міг нахилитися.
My parents always taught me to be kind, to be generous, to be helpful.
Батьки завжди вчили мене допомагати іншим.
When Mitzi reached for him, the stranger forced her into his car.
Коли Мітці нахилилася, незнайомець заштовхав її в авто.
I tried to open the door and it was like it was jammed.
Я намагалася відчинити двері, але не змогла.
And he told me that if I tried to get away, that he was going to shoot me.
Він сказав, що якщо я намагатимуся вирватися, він застрелить мене.
And I believed him.
Я повірила йому.
Mitzi's kidnapper chained her to the car and drove away.
Викрадач відвіз Мітці в незнайоме місце.
For the next 2 days, he kept her there, forced her to drink alcohol, and sexually abused her.
Наступні 2 дні він утримував її, змушуючи пити алкоголь і ґвалтуючи.
It crushed my little heart because I realized that nobody was coming to save me.
І він мене просто знищив. Я зрозуміла, що мене ніхто не врятує.
I remember feeling so dirty and just tired.
Я була втомленою і відчувала себе дуже брудною.
On day 3, Mitzi recalled a conversation she had with her uncle weeks before.
На третій день Мітці згадала те, про що не так давно розмовляла з дядьком.
Said, if you don't ask for forgiveness, you're going to go to hell.
Він сказав, якщо ти не попросиш вибачення, то потрапиш у пекло.
I knew that I was going to die.
Я знала, що помру, і це спонукало мене молитися.
That caused me to pray.
Я сказала: Господи, пробач мені за те, що я билася зі старшою сестрою.
I said, Lord, forgive me for fighting my big sister and let my family know that I love them.
Нехай моя родина дізнається, що я любила їх.
Незабаром викрадач залишив її саму в машині з ключами.
Soon after, her kidnapper left her alone in the car with his keys. Mitzi escaped and flagged down a truck driver who called the police.
Мітці втекла і натрапила на водія вантажівки, який викликав поліцію.
They returned Mitzi to her family and arrested the kidnapper, who confessed to killing 10 other girls.
Вони повернули Мітці сім'ї та заарештували викрадача, який зізнався у вбивстві 10 інших дівчаток.
He was convicted and later died in prison.
Його засудили, і незабаром він помер у в'язниці.
Even though Mitzi was saved, her innocence was gone forever.
Хоч Мітці врятували, її невинність зникла назавжди.
I just wanted to hide.
Я хотіла сховатися.
I didn't want to talk about what happened to me because I felt like nobody knew or understood.
Не хотіла говорити про те, що трапилось зі мною. Я вважала, що ніхто не може зрозуміти мене, що я така єдина у світі.
I was the only one in the world. I could no longer look at myself as a kid because I was introduced to these adult things.
Я більше не вважала себе дитиною, тому що зіткнулася з речами дорослого світу. І це зламало мій дух.
And it really broke my spirit. I was always sad, depressed, worried.
Мені завжди було сумно. Я була в депресії та тривозі.
В середній школі депресія захопила Мітці.
By middle school, Mitzi's depression turned inward. She began drinking and using drugs regularly to numb the pain.
Вона почала регулярно вживати алкоголь і наркотики, щоб притупити біль.
By 14, she was a full-blown alcoholic.
У 14 стала справжньою алкоголічкою.
I never wanted to let anybody get close enough to me to hurt me again.
Я не хотіла нікого підпускати близько до себе, щоб мене не поранили.
For many years, my life revolved around alcohol, cocaine, ecstasy, gang fights, being arrested.
Упродовж багатьох років моє життя було сповнене алкоголем, кокаїном, екстазі, арештами і ненавистю.
and just hated the world because I really believed that there was no good in this world.
Бо я вірила, що в цьому світі немає нічого хорошого. Я була переповнена гнівом і злістю.
I had so much rage and anger inside of me that I didn't even need a reason to fight.
Мені не потрібні були причини для бійки. Я просто билася.
I just fought.
У 16 Мітці почула про зникнення ще однієї восьмирічної дівчинки і вирішила допомогти.
Then at 16, Mitzi heard about another missing 8-year-old girl. She felt compelled to help, so she sobered up long enough to get involved, organizing searches and even sharing her own story to raise awareness.
Вона намагалася не пити, організувала пошуки і розповідала свою історію, щоб звернути увагу на цю проблему. Проте за кілька днів знайшли тіло дівчинки, і ця трагедія лише посилила біль Мітці.
When the girl's body was found a few days later, the tragedy only added to Mitzi's pain.
Я не розуміла, чому я змогла повернутися додому, а вона ні.
I didn't understand why I got to come home and why she didn't.
І почала відчувати провину.
And that's when I started to feel guilty.
Мітці повернулася до свого звичного життя.
Mitzi went right back to her destructive lifestyle.
Через рік вона народила доньку, але і це нічого не змінило.
Even the birth of her daughter the following year didn't change her heart.
That hate that I was holding on to was causing me to stay drunk because I still had this ugliness in my heart that I wasn't willing to let go.
Ненависть, за яку я так трималася, змушувала мене постійно пити алкоголь. Усередині мого серця був увесь той жах, який я не хотіла відпускати.
Then, friend's mom invited her to church.
Одного разу мама найкращої подруги запросила Мітці до церкви.
I didn't know what to expect, but I was drawn to go.
Я не знала, чого очікувати, і прийшла туди на підпитку.
I felt led to go up to the altar because I wanted to give my life to God.
У мене з'явилося бажання вийти наперед і віддати своє життя Богові. Я відчула його присутність.
And I felt the presence of God overwhelm me.
У той момент я зрозуміла, що Божа сила реальна.
And in that moment, I knew that God's power was real.
Mitzi dedicated her life to Christ.
Мітці присвятила своє життя Христу.
However, something was still missing.
Однак чогось усе одно не вистачало.
I was so angry and just full of stress and torment.
Я була дуже зла. Мене переповнювали стрес і страждання.
I was doing things that I didn't want to do.
Я робила те, що не хотіла, і не могла зупинитися.
I just couldn't stop doing them.
Mitzi spent time reading her Bible and was discipled by a pastor who stressed the importance of forgiveness.
Мітці читала Біблію, проходила курс наставництва, на якому робили наголос на прощенні.
And when they taught me that my healing depended on how well I forgive and ask for forgiveness, it changed my life because I was holding on to so much bitterness and unforgiveness for the people that hurt me.
Коли я зрозуміла, що моє зцілення залежить від того, чи зможу я пробачити і попросити прощення, це змінило моє життя. Я довго трималася за непрощення. Усе життя люди казали мені, що я не зобов'язана прощати того чоловіка, який викрав і зґвалтував мене.
My whole life, I was told by multiple people that I did not have to forgive the man that kidnapped and raped me.
І це твердження я прийняла як основу для свого життя.
Soon after, Mitzi met with her pastors over a Zoom call for a time of deliverance prayer.
Незабаром Мітці звернулася до пасторів, щоб вони помолилися за неї молитвою звільнення.
They called things out of me by name.
Вони називали конкретні речі, які були в мені.
And when they called out the anger, the abuse, the trauma, I felt a demon come out of my body.
І коли говорили про гнів, про насильство, травму, я відчувала, як зло виходить з мого тіла.
I felt the fire of God, and it was like a refreshing fire that started at my feet and came up my body.
Я відчувала вогонь Божий. Це був освіжаючий вогонь, який починався від ніг і йшов вгору по тілу.
I've repented and asked God to forgive me for all of the wicked things that I did out of my anger and bitterness.
Я покаялася і попросила Бога пробачити мене за усі нечестиві речі, які я зробила у гніві й гіркоті.
I forgave the man that kidnapped me.
Я пробачила того, хто викрав мене.
And when I said his name out loud and I said, I forgive Curtis Dean Anderson, bitterness and unforgiveness left me.
І коли я сказала його ім'я вголос, я сказала: «Я прощаю Кертіса Діна Андерсона», то гіркота і непрощення, вони покинули мене.
I was literally standing taller, and I had instant joy.
Я буквально випросталася і відчула радість і мир. Мені не хотілося більше пити. Це змінило моє життя.
Мітсі тепер повністю вільна і виконує Боже покликання в своєму житті. Вона відкрила благодійний фонд Мітсі Санчес, який допомагає зниклим і постраждалим дітям.
До цього я вважала себе викраденою дівчинкою. Тепер моя ідентичність у Христі. Лише завдяки йому я змогла позбутися того жаху, який був у моєму тілі, у моєму розумі та серці. Я віддала Богові весь свій гнів, а Він дав мені мир і свободу. Коли Ісус сказав, що прийшов відпустити полонених на свободу, то саме це Він і мав на увазі. Можливо, ми не пройшли через те, що й Мітсі, бо це жахливі речі. Але усі ми проходимо через те, що чіпляє і визначає нас. Проте Бог створив нас для іншого. Можливо, погане сталося і з вами. Можливо, в дитинстві щось трапилося. Або розлучення батьків, або насильство, або зруйновані стосунки, або щось, що зробили ваші однолітки, і ви дозволили цим речам проникнути до вашого серця і розуму, і вони почали визначати вас. Ми можемо навіть не розуміти, коли вони з'явилися. Та є одне але. Ми завжди можемо сказати «ні», виштовхнути погане і зачинити двері. Зробити це непросто. Мітці знадобилося багато років для цього. Іноді через біль ми починаємо вести неправильний спосіб життя, і таке життя руйнує нас зсередини. Ми не знаємо чому, ми не можемо контролювати процес. Ми не хочемо так жити, але продовжуємо приймати неправильні рішення. Часто це відбувається тому, що ми дозволили хибному мисленню проникнути у наш розум. Хибне уявлення про Бога і про нас самих. Пробачити того, хто ґвалтував вас у 8 років і готовий був зробити своєю 11-ю жертвою, дуже непросте завдання. Але Мітсі зробила це. І настав момент, коли вона зрозуміла, що потребує звільнення. Вона прийняла рішення пробачити. Майте на увазі, прощення не означає, що те, як вчинили з вами, не було злом чи не було жахом, несправедливістю. Однак ви не дозволяєте цим речам визначати вас. Я не дам цим подіям і людям контролювати мене. Я відпущу їх. Ось що означає пробачити.
Це коли ви кажете: «Я не тримаю в собі образу і гіркоту, які намагаються визначити мене». Віддайте усе Христу. Покладіть до Його ніг. Він каже, що подбає про все у потрібний для вас час. Вам потрібно просто прийти до Нього, просто запросити Його у найглибшу частину свого серця. Прийміть прощення, яке Він дав вам, коли пішов на хрест 2000 років тому, і яке пропонує вам зараз за усі ваші гріхи та неправильний вибір. Запросіть Його до свого серця. Вам достатньо просто сказати: «Ісусе, я люблю Тебе, я потребую Тебе, я прошу пробачити мене і допомогти мені пробачити тих, хто згрішив проти мене». Впустіть Господа у своє серце.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Собаки захищають, котика заспокоюють, коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони, перш за все, люди.
Нікуди було бігти й ховатися. Марина та її син рятувалися втечею від терористів Хамаса, які влаштували різанину на вулицях їхнього міста. Завдяки вам вони знайшли не лише безпечний притулок, а й любов і допомогу, які допомагають їм відновитися після травми. Я на антидепресантах. Я просто як овоч, у мене немає жодних емоцій. Якщо зараз почнеться обстріл, я просто прийму чергові ліки. От і все.
Марина та її син втекли зі свого будинку в Ашкелоні, який знаходився за 14 миль від кордона з Газою. Вони знали, що таке сирени, вибух, ракет. Проте терористи на вулицях і постріли підняли рівень страху до позамежного рівня.
Це невимовний стрес. Я навіть не знаю, з чим його можна порівняти. Я вважаю, що людині у звичайному житті важко пережити такий страх і жах.
Марина не уявляла, що опиниться в такій ситуації.
За 45 років життя я ніколи не була в такій ситуації. Мої руки тряслися, мене нудило, мене всю трясло.
Ти не розумієш, що відбувається з тобою. Це просто тваринний страх. Ти не знаєш ні що робити, ні куди бігти. Це був невимовний страх.
Марині здавалося, що їй ні до кого звернутися.
Я одна. Одна в цьому світі. У мене нічого немає. Я приїхала з України, з Харкова. У мене там мама і брат. Їх теж час від часу обстрілюють. Я розбита. Мені настільки погано. Я розуміла, що маю змінити щось у цьому житті. Я сказала: Господи, допоможи мені.
Співробітники CBN Ізраїль привезли Марину та її сина в готель в Еладі і записали її на консультування. У цьому готелі підтримують і інших евакуйованих.
Бог працює через цих людей. Він послав їх мені. Я потребувала допомоги. Я тонула у своїх емоціях. Але сьогодні ви бачите іншу людину. Я хочу подякувати усім, хто допомагає вразливим людям. Ви привезли їх у безпечне місце. Дякую вам за вашу доброту до мене і мого сина. Дякую за підтримку і допомогу. Величезне спасибі усім.
Those thank yous go to our CBN partners.
Ця подяка звернена до усіх наших партнерів.
If you're a CBN partner, we just want to say thank you. Thank you for your kindness.
Якщо ви партнер CBN, то ми хочемо подякувати вам за доброту і співчуття.
Thank you for your compassion. And God bless you for your love for people and your love for God, because that is what is encouraging you to be a part of all that we're doing around the world, but especially right now for everyone in Israel and everyone affected by those horrific attacks by Hamas.
Нехай Бог благословить вас за вашу любов до людей і до Нього. Адже саме це спонукає вас брати участь у всіх наших проєктах по всьому світу, особливо в Ізраїлі, де люди постраждали від жахливих атак Хамаса. Якщо ви дивитеся нас і хочете допомогти людям в Ізраїлі через CBN, станьте нашим партнером.
If you're watching this and you want to be a part of the relief effort that CBN is providing, again, to those in Israel, become a CBN partner today.
Якщо ви з нами, то ви берете участь у всіх наших програмах допомоги.
If you're already a CBN partner, you're already a part of all of those relief efforts.
Якщо ж хочете приєднатися, то напишіть нам на сайт, адресу якого ви бачите зараз на екрані.
But if you're not a partner, it's really simple to become one. All you have to do is give us a call, 1-800-700-7000.
Приєднуйтеся до нас і станьте частиною служіння.
You can also go to cbn.com.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
On life support and a medically induced coma, Latanya was going downhill fast.
Латанія була на ШВЛ і в медичній комі. Її стан погіршився настільки, що вона перестала подавати ознаки життя.
Then she coded. And what happened next can only be described as a miracle.
Те, що сталося потім, можна назвати чудом. Я почула, як лікар сказав моїм батькам, що ситуація погана, потрібно молитися про чудо, і зрозуміла, що на мене чекає битва всього мого життя.
Після того, як у Латанії виявили оперізувальний лишай, минуло 3 дні. 45-річна Латанія опинилася в лікарні з нирковою печінковою недостатністю. Без трансплантації вона могла померти. Однак знайти донора швидко – непросте завдання. Директор лікарні університету Північної Кароліни, доктор Ширех Дісай, пояснює.
Тисячі пацієнтів перебувають у списку очікування, і за рік лише половина отримують трансплантацію печінки. Ми вважали, що без трансплантації в найближчі 3 місяці у Латанії шанси на виживання становили 10%. Батьки та родичі були поруч, коли їй повідомили цю новину, і почали просити Бога про чудо.
Мені було так погано, що я навіть не могла молитися вголос. Але я вірю, що Бог бачив моє серце. Він знав, що я потребувала допомоги. Я знала це.
Незабаром після цього лікарі під'єднали Латанію до апарату життєзабезпечення і ввели її в стан медикаментозної коми. Також внесли її до списку на трансплантацію нирки і печінки.
У мами скрізь були трубки. Жахливо було бачити її в такому стані. Вона ніколи так сильно не хворіла. Мені було страшно. Але я молилася, щоб мама побачила, що я закінчила школу.
За 20 днів Латанію вивели з коми, однак її стан не поліпшувався. До цього моменту її нирки функціонували на 10%. Їй робили діаліз тричі на тиждень.
Both organs were failing, liver and the kidney.
Її нирки та печінка почали відключатися.
And typically that happens when the patient gets acute liver failure, then other systems of the body also starts reacting.
Таке буває за гострої печінкової недостатності. Інші системи тіла починають реагувати на це. Латанії ставало гірше. У неї почався сепсис і кровотеча, а в легенях з'явилася рідина. У якийсь момент вона перестала подавати ознаки життя, але навіть у такому стані Латанія все відчувала.
Апарати почали пищати, і я відчула, як покидаю власне тіло. Я ширяла над своїм тілом, дивилася на нього зверху і почула, як мама сказала: «Боже, ні, Латанія, не йди, не йди, прошу тебе». Я опинилася у неймовірно красивому місці. Мене оточував мир, який перевершував усе, що було на землі. Мене нічого не тривожило, не турбувало. Я відчувала любов, але на тлі почула голос, який сказав: «Ні, твій час ще не настав. Ти маєш повернутися назад, Латаніє». І я повернулася у своє тіло.
Її серце знову забилося. Небагато пацієнтів переживають подібне, особливо якщо є інші хвороби. Це чудо, що вона вижила. Родичі та безліч інших людей продовжували молитися, і сталося дивовижне. Латанія піднялася з кінця списку трансплантації на самий верх, і за 2 тижні їй знайшли донора на печінку та нирку. Перед операцією Латанія молилася.
У мене є донька, якій я потрібна. Вона потребує мене. Проведи мене через цю операцію успішно і без ускладнень. Бог продовжував звертатися до мене. І він сказав мені, що все буде добре.
11 січня 2017 року команда лікарів приступила до 13-годинної операції з пересадки нирки і печінки. Латанія дуже мало часу пробула в реанімації. Нові органи стали для неї чудом і швидко прижилися.
Я була дуже рада. Я хотіла побігти до неї, застрибнути на неї, обійняти її, але вона була надто слабка. Я була дуже вдячна.
Через 4 тижні реабілітації, які включали в себе діаліз і ліки проти відторгнення, нирки і печінка Латанії працювали нормально. Її виписали з лікарні 8 лютого 2017 на її 46-річчя. Єдина небезпека тепер полягала у відторгненні.
Я просила Бога, щоб моє тіло не відкинуло ці органи, щоб Бог зберіг мені здоров'я і щонайменше я побачила, як моя донька закінчить школу і піде у коледж. Хотіла дожити до цього часу.
Минуло 6 років, і завдяки молитвам і допомозі інших людей вона отримала відповідь на своє прохання.
Я дуже вдячна за донора, тому що моя мама змогла побачити, як я закінчила школу, потім мій коледж з дипломом магістра з психології. Вона не має вигляд людини, якій зробили подвійну трансплантацію. І це завдяки молитвам.
Доктор Десай згоден. У неї все йде дуже добре. Потрібно бути вдячним донору, який віддав свої органи. Вони повинні цінувати це і прославляти Бога. Латанія продовжує проходити реабілітацію і приймати ліки проти відторгнення.
Молитва має силу. Вона дозволила мені залишитися тут і йти далі. Якщо ви проходите через кризу, не здавайтеся, зберігайте віру. Бог може зробити усе, що завгодно. Зберігайте віру і не здавайтеся. Бог може зробити усе, що завгодно. Немає нічого неможливого для нашого чудотворного Бога. Якщо ви ще не знаєте цього, ми хочемо вам сказати, ми віримо у посилену молитву. Віримо, що Бог продовжує зцілювати людей і творити чудеса. Ми будемо молитися. Ми попросимо Дух Святий зробити те, що Він хоче зробити сьогодні, а саме зробити чудо у вашому житті. Але перед цим ми хочемо ще раз підбадьорити вас у вірі, щоб ви повірили, що Бог хоче зробити диво у вашому житті. Ми прочитаємо кілька дивовижних відповідей на молитви. Гвендолін з Бріджвотер страждала від аноректальної кровотечі. Лікар направив її на колоноскопію. Одного разу вона почула, як Гордон сказав, хтось страждає від кровотечі прямої кишки. У вас запалилися поліпи, Бог зцілює вас, відновлює усе, що пов'язано з травною системою. Більше жодних кровотеч і болю. Усе прийде у норму в ім'я Ісуса.
Гвендолін знала, що це слово знання було для неї, і вона прийняла його з вдячністю. Після цього в неї не було жодної кровотечі. Дивовижно.
Ось що сталося з Шеріл із Флориди. Кілька років тому в неї діагностували мерехтіння передсердь і зробили 3 операції. Але вперта хвороба поверталася до неї. Нічого не допомагало, і жінка не могла її контролювати. Лікар сказав, що знову потрібно робити операцію. Шеріл дивилася «Клуб 700» і почула, як Ешлі сказала: «Нас дивиться хтось, у кого проблеми з мерехтінням передсердь. Ваше серце робить неймовірні речі, але я вірю, що Бог заспокоює його зараз в ім'я Ісуса. Воно повернеться до нормального ритму, прийміть це зараз». 2 дні по тому Шеріл раптово зрозуміла, що біль зник. Вона пішла до лікаря, і він був шокований. Відтоді у Шеріл немає мерехтіння передсердь. Це чудо. Дозвольте диву статися сьогодні із вами. Вам лише потрібно простягнути руку і схопитися за нього. Ви повинні зрозуміти вірою, що все це вже сталося на хресті. Вам лише потрібно молитися. Молімося. Господь Всемогутній, ми приходимо до Тебе, знаючи, що Ти зцілюєш хвороби, прощаєш беззаконня. Ти хочеш відновити нас для себе. Як пташка збирає своїх пташенят, так Ти хочеш зібрати нас під своє крило, щоб дати нам зцілення. Зціли нас, Господи, і ми будемо здорові. Просимо в ім'я Ісуса. Ешлі, Бог дав тобі щось?
Так, нас дивиться хтось з мерехтінням передсердь і ангіною. Ви відчуваєте, як ваше серце стискає і болить. Вам важко дихати. Таке відчуття, немов це серцевий напад. Бог торкається вас і зцілює просто зараз. Він зцілює вас від хвороби. Усі проблеми з серцем припиняються зараз в ім'я Ісуса. Ви повністю зцілені.
Є хтось, у кого проблеми з правим вухом. Бог зцілює його зараз. Тиск зникає, інфекції більше не буде. У вас не буде труднощів зі слухом. Ви будете чудово чути. В ім'я Ісуса. Будьте зцілені та здорові. Є хтось, у кого дуже болять коліна. Бог зцілює їх. Підніміться та піднесіть руки до Нього. Подякуйте Богові. Бог відновлює вас зараз. В ім'я Ісуса. Амінь. Для зміцнення вашої віри в цілющу силу Ісуса Христа ми розмістили інші неймовірні історії зцілення на нашому YouTube-каналі. А закінчимо ми словами з Божого Слова. Коли чого попросите в Отця в ім'я Моє, те зроблю, щоб прославився Отець у Синові. Нехай Бог благословить вас. До побачення.